Із будівництвом житла, зокрема для молоді, у Рівному сутужно молодіжний жилий комплекс звернувся до влади, аби та забрала назад собі землю, яка виділялась під забудову мікрорайону в районі вулиць Гагаріна і Марфи Струтинської. Міський голова доручив розібратися із іншими територіями, які використовує товариство.
Весь колоток землі забраний в одну структуру, або в одну, або в другу, або приватну, або неприватну. Розберіться з діяльністю МЖК і з тою стоянкою. І дайте нам пропозицію, що з тим всім робити.
Присутні на сесії депутати підтримали прохання МЖК, а також позбавили себе безкоштовних обідів та проїзних квитків на громадський транспорт. А це зекономить 52 тисячі гривень міського бюджету. Ще 360 тисяч гривень, які передбачаються на систему «Рада», депутат Рівнеради Сергій Паладійчук порадив витратити на більш нагальні потреби.
Зокрема, це і фінансування рентген-апарату в центральній міській лікарні, це нагальні ремонти і реконструкції в деяких школах і таке інше. Тому, якщо ми в цьому році, 2011 році, виділимо аж 360 тисяч на систему «Рада», яка нічого, крім умовних якихось зручностей чи комфорту для міських обранців не несе.
Все, Сергій Богданович, дякую.
Зійшлися депутати на тому, щоб бюджет затвердити в цілому, а пропозиції щодо системи «Рада» розглянути вже на наступному пленарному засіданні. Втім, голосували за цьогорічний бюджет не всі фракції.
Фракція «Свобода» утримається при голосуванні за бюджет міста Рівного на 2011 рік, тому що бюджет творився в прискореному темпі без належного громадського обговорення.
Люди ратують за щось, не голосують за бюджет, а потім тут депутатськими зверненнями будуть вимагати від нас робити якісь справи. Тому я хотів би перед тим, як щось заявляти і не голосувати, розуміти, що якщо хтось не голосує за бюджет, значить йому він не подобається, цей бюджет неправильний, тоді я просив би і вас, як голову, і Андрія Васильовича, депутатські звернення ці розглядати в зовсім іншому режимі.
Я просто скажу, тоді в мене будуть звернення щодо контролю використання бюджетних коштів.
Головний кошторис обласного центру все ж затвердили 40 депутатів міськради. А от звернення до президента України та генпрокурора щодо припинення політичних переслідувань, яке внесли на розгляд обласних обранців фракція «Батьківщина», депутати не підтримали. Втім, більшість спірних питань пообіцяли вирішити вже 20 січня на наступному пленарному засіданні. Оля Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.
Учасників акції протесту проти підписання.